Всім привіт! Сьогодні неділя, барахолка, город Вроцлав Шибацького. Зараз йдемо дивимося тут все, железяки вам все інтересно саме показую. Поудобнее ставим кофеек, чайок, лайк, подписка, це приветствується. Для вас стараюся. Зараз даже койде ціни будуть, все буде і саме інтересне, все побачите. А далі підемо на продукти, я покажу і вам задам такі провокаційні такі моментики, вопроси, це буде чуть позже, десь після середини відео. О, двіжочки швейних машин з педальками, ті, що обороти регулюються. І з тормозом вони, по-моєму, чи з сцепленням, чи з тормозом. Ну, таке я тут не куплю, конечно, таке можна на прийомки купити, якщо треба. Оце от моя стихія. Дивіться, який ножичок красивий. В чехлу там щось написано. Видно вам, да я надіюсь, видно. То, наверное, серебро лежить, крестик. Топорчики. Тисочки. Ключ. Оце хороший ключ. Класний, красний. Китай, ну, не самий поганий Китай. І я так можу зробити, можу виїхати сюди і продавати, в принципі, я так думаю. Хто тут, кстати, продає, напишіть мені в Вроцлаві, скільки це стоїть, чи тут може безплатно. Роги якісь. Можу предложити вам такі шкари на невеликій подошві. Це жінкам, які дивляться, вон голова. Ладно, не буду я пошло шутити, може, діти дивляться. Ну от видно, що чоловік своє виніс. Звісно, що видно. Струни якісь чи що то. Видно. Тут видно намордник. Бо там, блядь, цілі ці фури попривозили, думаю, що непонятно, откуда воно все взяте. Мені лично все понятно. Дуже багато людей на барахолці, це дуже хорошо. Дивимося далі, ще щось будемо шукати цікаве, бо ще щось нічого навіть не купив. Бабки не проблема, а купити нема що. Ну як це? А вот шкари з железним носком для БХП. Ну, тут вряд ли щось буде. Ну, по весу алюміній. В руки береш, сразу чувствується, що непонятно. Такі всякі штуки лежать. Колоночки, хереночки є, а вон дальше. Сильно телефоном не можу крутити, тому що дуже багато людей. Нельзя. Шашка, пістоль якийсь, шашки, клинки. Ну, це старі, це видно, що не подделки. Скільки стоїть, даже боюсь спрашивать. Моє серце не желізне, зараз остановиться і відео це ви не побачите. Печки вам, зарядки, якісь принтери, вон ще походна печка, чорна. Коротше, людей куча, надо йти тільки мусора, бачите, скільки, ай-яй-яй. Ідемо з вами далі роздивлятися, що тут робиться. О, це вже пішла моя стихія. Автомати вам. Сверла. Розвертки регулюємо. Кстати, гострі, хоч і трошки підржавіли. До екшн камери. Хват уже в мене була дерьмо, екшн камери не рекомендую. То лучше якийсь iPhone чи якийсь Samsung хороший. Інструменти. Інструменти.
А от монстри, дивіться, які красиві. MSI. Ого. Ні, ну це вони ж дуже старенькі, але вони виглядять красиво. По-любому мощніше, ніж мій ноутбук. Ви подивіться, який апарат. Класний. О, а це вже пішло інтересно. Це з всяких високооборотистих этих регулируемые двигателя. Я думаю, табличка вам видно. Я даже уверен, що вам їх видно. Поэтому, кому интересно, вон подивіться. 3000 оборотів. Щось маловато, 3000. Вон ще такий діапол. Ту тарелку надо подивитися, що другим цветом, то олово, то понятно. Лампочка. Паяльна. Ну, таке, як на прийомки, тільки там продовгувата, тут така. Кстати, так я чогось не забрав. А, там дорого вийшло за ті съёмники. Ну, в общем, це було раніше. Давно і неправда. Тому що вона лежить, потім заберу. Нікуди не дінеться. Он тестер красивий, міліампери мірять. Удочка, можна карася или коропа брать. Лучше руками, конечно, но ще холодно, вот на удочку самый раз. Дивіться. Счетчик вольний. Як вітер вільний, вольний. Ну вот, видно, що свої виносять. Конечно, що видно. Айфоновські наушники старі, да? Да, похожі. Похоже на iPhone. Похоже на це на iPhone. Вот скільки інтересного. Все розложено, все красиво. Аби ще ценники понаписували, я не знаю, ну це теж не важко ж взяти, написати, купити ті ценники, скільки нам 2-3 злотих стоїть, понаписувати і все. Дивіться, яка штука. Пудрениця чи що це таке? Похоже на пудреницю. Маленька. Гантелі можна собі раму накачати. Ну і утюг, дивіться, який красивий. Ще дим збоку йшов. Ого. Год більше, ніж мені. Тільки сказав, от вам ціни. 50, 340, 25. Ну і так далі. Давайте дивитися правді в глаза, нехер тут купити. Если есть, то ціна більше, ніж в три рази на OLX. Ну, короче, я вообще смысла не бачу сюди їздити. Це так, для вас відео познімати. Буває, ну дуже рідко. О, двигуни з мопеда. Маленькі з дирчика он. То от яви кажуть, ява, ява. Ява, ява. Ножки. Це старі совєтські мотоцикли. Угу. Карбюратори. Поршневі, он тільки щось ржаві, це під росточку. Диски. Тоже інструменти. Кусачки, хірячки. Мечики, які ой-ой-ой, здорові, трубні, похоже. Розміри дуже здорові. Вон, бачите, теж ключі такі популярні, розводні. Бо вони хороші. Молоточки малесенькі.
Це якісь стекляні изделия, кришки, пробки. Он медный даже тазик, не, латунный. Или бронзовый. Чучело, фазани, тхор. Лисиця, о курва. Куклы вуду. Значків. Вже заморився лазить, скільки всього передивився, і щоб такого, щоб прям вау, я захотів купити, ну немає. Ну от серйозно. То знаєте, прям як щось загориться надо. Ой-ой-ой, це от серйозна заявка. Мотор-редуктор, те, що я люблю. І витяжка, такі, як я повирвав, тільки це маленька. А ті були здорові. Клас. Бачите, теж обрізано. У вас сразу все згорівше, бля, все, що обрізане, все згорівше. Нет. А оце от серйозні заявки. Ще й обороти он читає. Ви таке бачили? Не поляк патрон, ні? Тільки що з ним, хер його знає, бачите, який ржавий.
To pani tu? Ten zegar, ile ten metron?
Клас. Метр. Не знають, скільки метрів. Ну, це денег стоїть кучу. Патрон зроблений СССР, щоб ви просто понімали. Думав, якби поляк, то зараз би, звісно, я б його легенько купив би, а так, увы. Не знаю, що це таке було. Йдемо далі. Скоро дійдемо вже до продуктів, вже скоро будемо виходити. Ще трошки. О, 25 злотих. От написана ціна, я вже знаю, скільки воно стоїть, він теж 25. Угу. Ота обезьянка каже, пока йдемо дивитися з вами тепер продукти. Зараз я вам покажу, що тут вообще происходит, ціни. Я хер його знає. Тут мене, і ви кажете, що я там недовольний, чи що я всегда довольний вообще. Всегда улыбаюсь, всегда шучу. Ну, дивіться ці ціни. Короп по ціні красної риби. Зараз ми дійдемо до того. Минуточку, вже біжим. Зараз щось будемо брати. Блядь, хамса така лежала. От хамсу. Хамси хочу, нічого не можу сказати. Ну що, готові? Поїхали. Ну як вам? Йдемо далі, готовтесь. Ну, на вулиці, хочу замітити, градусів 17-18 тепла. А тут плаває. Виноградик 6,80. Такий вот. Кстати, цена довольно-таки непогана. В общем, я думаю, вы поняли, о чем я. Скумбрия 25. Ну, тепер окончательно подведемо давайте з вами итоги, і на цьому будемо заканчувати відео. В принципі, у мене вывод який? Все, що вам треба, зайшли в інтернет, купили, це швидко, дешево і сердито. Воно вам прийшло під двері. Потім просто вийшли, забрали, все. Раз, два. Лежите на пузі і купляєте. Іду на ходу, знімаю відео. Всім пока, всім удачі. Пишіть, якщо вам понравилось. Ще будемо знімати щось інтересне.